Могли навчатися у себе вдома, адже знаємо, що дуже багато тих, хто залишилися без своїх домівок, і не факт, що зможуть туди повернутися найближчим часом. Так нам болить усім Маріуполь, і наш телеканал «Київ» наразі розпочинає спецпроект, який називається «Не вдома». Це про українців, які жили в окупації, змогли з неї вирватися, а тепер розпочинають життя з чистого аркуша та лише мріють одного дня знову відчути себе в своїй домівці. Сьогодні розповімо про Сергія Макарова. Це весільний фотограф з Маріуполя, його перебування в блокадному місті, евакуація і життя після.
Для мене життя до війни було як життя якогось серфера на островах. В минулому році я п'ять разів їздив за кордон, по роботі, на відпочинок. Ми жили у центрі міста, ми їздили на море, в мене було декілька сапів, ми з друзями їздили на них, на них кататися. Я був радий цьому життю, і мені все подобалось і в Маріуполі, і в Україні, і а, мене не треба було спасати. Це було десь о п'ятій. Я пам'ятаю, дружина мене розбудила, сказала, ти чув? Я кажу, чув, але давай спати.
Це був не сон. двадцять четвертого лютого Сергій Макаров, як і інші маріупольці, почули вибухи. Так само, як в дві тисячі чотирнадцятому. Втім, згодом зрозуміли, буде не так, як в чотирнадцятому.
Ми сиділи в Маріуполі, дивилися на Харків і Київ, і в нас був жах. Це, мабуть, є однією з причин, тому що чому ми не виїхали саме. Тому що ми себе почували в якійсь безпеці, а там коїлось жахіття, все обстрілювалося.
За кілька днів і Маріуполь опинився в горнилі війни, а Сергій без світла, тепла, води, газу та зв'язку. І так двадцять днів поспіль. Чоловік каже, кожного дня здавалося, що гірше вже не буде. Здавалося.
Ми всі вийшли у подвір'я, почали рубати дерева, <laughs> які, я пам'ятаю, ці дерева, стільки там хтось гілку якусь спиляв, ну, раніше, так, і там вже була якась суперечка, а зараз там просто під коріння їх зрубували, доставали мангали і готували на цих вогнищах. З нами в бомбосховищі були люди, яких вже не було їжі, і вони ховали в одній сім'ї, ховали один від одного.
Магазини не працювали, на вулиці холод, батареї в квартирах не витримували низьких температур та розривалися, авіанальоти не припинялись. Сергій зрозумів, настав час рятуватись.
Шукати зв'язок. А це як у горах, коли ви, у вас немає зв'язку і ви ходите отак з телефоном і шукаєте там палички чи, о боже, інтернет. Це гірше, ніж там не мати води, світла, газу, тепла, тому що зв'язок – це був шанс виїхати. Немає зв'язку, то в тебе немає шансу.
Зв'язок можна було впіймати лише в певних місцях. Одним із таких була площа перед драмтеатром.
Був останній день, коли я був в Маріуполі, ми були саме на площі драмтеатру, де той напис «Діти». І я пам'ятаю, літав літак над нами.
Да, вот смотри. А я вчера вот так вот короткие, маленькие тут.
Всім здавалося, що нас бомбити не будуть, якщо там купа людей. Я пам'ятаю, я знімав відео, як літає літак, і ось такі сліди залишає прямо над нами. Нам казалося, це найбезпечнішим місцем.
І тут знову здавалось.
Ми ж знали, хто там і скільки людей, і тому з цим неможливо було зміритися. І, мабуть, це стало такою крапкою, коли ти вважав драмтеатр такий символом міста, і коли його не стало, для нас, мабуть, той момент, чи, не знаю, ну, і не стало місто.
Того дня Сергій виїхав разом з дружиною та друзями на свій страх і ризик, бо гуманітарного коридору не було, а безпечного виїзду просто не існувало. Попереду двадцять російських блокпостів. Там вперше зблизька побачив російських військових. Сергій каже, йому пощастило, бо обійшлося без фільтраційних таборів.
Вони сказали, ви все одно не встигнете до Запоріжжя, тому що почнеться комендантська година. Ми казали, так тут їхати там півтори години, а зараз тільки четверта. Вони сказали, як четверта, коли п'ята. Я потім переварив, що вони вже змінили час на свій.
Спочатку Бердянськ, далі Запоріжжя, Івано-Франківськ, тепер Київ. Сергій увесь час волонтерить, а ще намагається робити й те, що до війни – фотографувати. Він більше десяти років ловив об'єктивом радість, сміх, кохання.
Ой, хороший, хорошенький, да, клас, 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 клас.
Та понад півроку тому в його світлини прийшла війна.
Буває ж такий рок, коли у людини там згоріла хата, так, і вона так само може почуватися. Але коли забрали там у мене, у батьків, у моїх друзів, у знайомих, у нас же забрали не тільки наш будинок, а нас забрали все, все місто. Коли в мене там питають, ти повернешся до Маріуполя, я не уявляю просто, куди повернутися. І це річ не в тому, що я не уявляю, тому що мені ніде жити. Я не уявляю, як там жити можна у цьому місті. Я не уявляю, як можна там посміхатися, ходити, коли там просто на кожному подвір'ї був закопане тіло. Маріуполь – це Україна. Але ж коли? Хочеться якнайшвидше.
Юліана Дідкун, Олександр Гончаренко, телеканал «Київ».